Отже, продовжуємо говорити про страх. І сьогодні про види страху і як вони впливають на наше життя. Страх буває різним. Ми говорили про те, що це найдавніша і найсильніша наша емоція, яка допомогла нам вижити. Отже, інстинктивний страх, наприклад, перед реальною загрозою чи сильний звук, він допомагає, він допомагає нам вберегти наше життя. Це страх допомагає вижити. Наступний страх – це страх невідомого, коли ми не можемо контролювати далі ситуацію і не знаємо, як далі бути. Цей страх стимулює обережність, але якщо його занадто багато, він впливає на якість нашого життя. Далі це страх осуду і неприйняття. Люди, які залежні від чужої думки, вони залежні від такого страху. Він заважає нам проявлятися, заважає будувати стосунки. Наступний вид страху – це тривожність і почуття небезпеки. І тривожність, і, е, наступний вид страху – це тривожність і передчуття небезпеки. Постійне відчуття неспокою, воно заважає проявлятися, заважає рухатись вперед. І наступне, останнє, найсильніший вид страху – це фобії, це ірраціональні страхи, сильні, дуже, це фобії, це ірраціональні сильні страхи. Наприклад, павуків, висоти, води, замкненого пространства, відкритого пространства, будь-чого. Насправді фобій є дуже багато. Робота із страхом. Коли ми говоримо про роботу із страхом, я завжди вспоминаю фільм про Гаррі Поттера. Здається, в третій його частині було, був момент, коли учні школи боролися із страхами. Вони його яким робили свій страх? Смішним. Перше, що ми робимо із своїм страхом, ми приймаємо, він в нас є. Далі ми розбираємось, який це страх, коли він виникає, а чи заважає він нам жити, чи ні. І поступовими кроками рухаємось далі, намагаємось з ним працювати. Не, не відразу, не, не думайте, що є чарівна паличка, яка може раз і позбавити цього страху. Ні, це поступові маленькі кроки. Якщо я боюсь собаки, да, я можу завести собі якусь маленьку собачку, а, <laughs> з цього почати працювати над своїм, над своїм страхом. Підтримка. Не бійтеся говорити про свій страх з кимось. Звертайтеся до фахівців, які допоможуть вам а, знизити градус цієї тривоги і страху. І, до речі, коли ми говоримо, це завжди знижує градус емоції. І наступне – це зосередженість на собі, на своєму тілі. Дихайте, вправи м'язової релаксації, техніки заземлення. Вони, все це дуже допомагає боротися із страхами. Отже, страх не ворог, а важливий сигнал про те, що, на що треба звернути увагу. Він стає проблемою лише тоді, коли керує нашим життям, не даючи діяти. Коли ж ми керуємо нашим страхом, все відбувається простіше. Тож звертайтесь за допомогою, за допомогою у разі потреби.